Під час сушки кукурудзи штатний вологомір зерносушарки показує зерно на виході з сушки від 13,5 до 14,5%. А по факту кукурудза в силоси йде або пересушена з вологістю в 11%, або недосушена з вологістю в 17%. Що ж робити? Як налагодити нормальний процес сушіння? Я не довіряю штатним вологомірам в зерносушарках. Вважаю, що кожен сушильний майстер повинен обов'язково мати портативний вологомір під рукою. І, що дуже важливо, цей вологомір повинен бути відкалібрований лабораторією по сухій кукурудзі. І ще не забувайте відбирати проби зерна при сушці кожні 20 хвилин. Але ж при цьому зерно в хоперах повинно бути розміщене правильно. Якщо ви не знаєте, як правильно розміщувати зерно в хоперах по вологості, ставте плюс внизу в коментарях, і ми знімемо на цю тему окреме відео.